На Волині адвокатка організувала схему для ухилянтів. На одному клієнті вона заробляла три тисячі доларів. Викрили адвокатку працівники Служби безпеки України. Затримали у центрі Луцька.
Служба безпеки та Національна поліція викрили місцеву адвокатку, яка намагалася налагодити протиправний механізм ухилення від мобілізації. За матеріалами справи зловмисницею виявилася тридцятисемирічна місцева правозахисниця, яка за гроші обіцяла військовозобов'язаним чоловікам допомогти уникнути мобілізації. Фігурантка знаходила клієнтів серед чоловіків, які звертались до неї за правовою допомогою. Зловмисниця безпідставно переконувала їх у неможливості вирішити питання в правовому полі та обіцяла через особисті зв'язки в Т Ц К за гроші вирішити питання військового обліку, зокрема, зняти з розшуку або внести зміни до електронної системи «Оберіг». Такі послуги адвокатка оцінювала у три тисячі доларів С Ш А з особи. Правоохоронці затримали зловмисницю у центрі Луцька під час отримання нею трьох тисяч доларів С Ш А. Адвокатці вже повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять два Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для притягнення усіх причетних до кримінальної відповідальності.